Всім хеловчики, everybody, ви на каналі Drive п'ятсот і наш відосик сьогодні про автопідбір за один, два, три, чотири дні, який ми робимо для наших підписників. Наш підписник відправив нам п'ятнадцять там варіантів авто, до п'ятнадцяти варіантів. Ми їх швиденько обробили, запустили в роботу і за один день зробили все повністю. І обробили, і обдзвонили, і організували перевірки. Деякі машини у Львові дивилися, в Рівно, в Луцьку. Ну, найпопулярніші місця для підбору, для перевірок авто. Відповідно, обрали Passat B вісім. Авто виходить дві тисячі дев'ятнадцятий рік, досить класний рік вийшло зловити.
Так, йдемо з лівого крила, зазор до бампера хороший. Фари йдуть середній L E D. Так, виходить. Асистент світла має бути, по ідеї, да? Дальній, ближній. Що там? Камера є знаків, то там, в принципі, асистент руху полоси, але буває відсутній він. Зустрічав навіть тільки цю камеру, е, тільки на камера знаків. Навіть світло не, не підв'язували. Що таке рідко буває, але зустрічав.
Не принципово, щоб авто в нас було в хайлайні, пробіг міг бути і двісті плюс. По цьому авто виходить, що це двохлітровий двигун, триста вісімдесят перша декюшка. Відповідно, двісті двадцять тисяч пробігу, але із плюсів є, що авто не фарбоване. Другий момент, виходить, що обслужено, тобто ремні ролики поміняні. І виходить, що передні колеса двадцять другого року. Задні, здається, старенькі, по протектору норм, але були п'ятнадцять. Ну, це вже не важливо, колеса, це ми розуміємо, що це є колеса.
Колеса оригінальні шістнадцять, двісті п'ятнадцять шістдесят. По резині у нас тут двадцять другий рік хороший, тормоза хороші.
То все нове, тут все поміняно.
Ще поїздять. Так, тормоза, ну, легка виробітка на тормозах, а резина Falken хороша. По шагрені бачу так, ліва, права сторона нормально. Має бути без підкрасів.
Також в посиланні буде сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на Car Vertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Головне, щоб було авто в доброму технічному стані, не фарбоване, ну якісь мінімальне підфарбування, бо такі варіанти дивились, що і криша, і капот мінявся, і ну, катастрофа. Або дзвонили продавцю, говоримо, який там пробіг, він каже, там замість двісті двадцять, ой, хлопці, тут триста двадцять.
Що в неї буде? Два ключі?
Два, да.
Два ключі. Вебасти не буде, так? Да?
Тут щось легенько, тут по лакою видно потерто отут. Таке пятнишко. Терти не будемо. Так, ви бачите, у нас догрівач салону там в тому місці. Сідушечка трошки ворсувата.
Або там, наприклад, авто пише в оголошенні не фарбоване, а нам признається, що там вся сторона фарбована і на арці ще є шпаклівка. Що по цінам тепер виходить, друзі? Це авто в комфортлайні получилось по ціні в районі вісімнадцять шістсот або вісімнадцять сімсот. От такі прайси тепер на автівки.
Бірка заводська сорок вісім дванадцять. Резинка потерта легенько. Тут теж сидіння напівелектричне з підтримкою під ноги і з масажем.
Пасати дуже дорогі, розмитнення дуже подорожчало, машини в Європі коштують космос, євро полетіло вперед там десять, один десять, один одинадцять, один дванадцять доходить. Тобто з цінами катастрофи. Кожен раз, як ми підбираємо авто, хтось думає, може почекати, може почекати. Кажу, не чекайте, беріть, потім вже люди дзвонять, дякують, кажуть, добре, що ви нам порадили. Бо виходить такі ситуації, що космос кожним разом все більше і більше. Буває, у нас підписники рік вже від'їздили, <laughs> продають за ті ж самі гроші, як рік назад купили це, цю автівку, наприклад.
Руль в оригіналі. Так, це добре йде. Вікна йдуть дев'яточки, буде чистий. А, вона вже на обліку, так? Да? Вже, вже вона зареєстрована, дев'ятнадцять.
Вона дев'ятнадцятий рік чистий.
Та, та. То вже сто відсотків. Без ключового нема. Ключі у вас, щоб не зачинилось. Так. Ну, по водійських дверцятах таких зауважень немає ніяких. Там царапин. Тут щось легенько є на...
Тому, в принципі, є позитив по тому авто. Різноманітні варіанти були, і іноді сльози навертаються <laughs> дивитися на ці всі варіанти. І по технічному. Бо класний був ще один Passat, в класній комплектації, Highline, обслужений, все. Але машина вже декілька років там їздила в місті Львів. І виходить, що вона класна теоретично, але по комплектації, по всім моментам і обслужена. Але настільки от ти сідаєш, їдеш. Ну і знаєте, як в місті от їздила, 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 ну просто вона якось, ну не хочеться її купляти. Вона вже така розхлябана, розтріскана, все вже скрипить, вже тріщить, вже том, то, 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 то. І такі варіанти бувають, навіть при умові, що рідний пробіг і обслужене авто.
Є партроніки. Задні без бокових фаркопа немає.
Камера є.
Камера є. Так, камера є. Є камера, хорошо. Тут ще вони не гниють, ці руки. Є тут рижик маленький, такий делікатний. Ще в такому місці видно, скол був якийсь дрібненький. Потім волога попадає. В лобовому сорок вісім дванадцять він код.
Звичайне без підігріву. Відтінку немає. Є камера, датчик світла дождя, камера знаків. Нолік іде. Мінялося в двадцятому році або в двадцять першому. сто дев'ятнадцять. Ржавий. Капот профарбований, дивіться, в чорного кольору така ґрунтовка різна буває. Тут ґрунт такий темно-сірий, грубо говоря, з відтінком голубуватим. Крила не відкручувались, капот не відкручувався. Фара передня ліва квітень дев'ятнадцятого року, березень дев'ятнадцятого року, двигун березень дев'ятнадцятого року. Так, це антифриз, машина холодна. А демпфер на цей пробіг чути?
Ні, нічого не чути. Все в ідеальному стані.
Нічого не чути, так. сорок вісім дванадцять. Він-код, так само праве крило не відкручувалось. Антифриз чистий. Там жодних відкладень.
Ремні, ролики, помпа тут поміняні.
Та вже, мабуть, і антифриз міняли вже ж.
Е, все поміняно. Тут вся система, це ремні, ролики, все, ГРМ, все поміняно.
ГРМ. Ну, зазвичай на цей пробіг і мають міняти, бо це ж двісті Д.
Тут все нове. Тормоза нові, резина нова, ремні, ролики, помпа, все поміняне, масло поміняне.
Так, так. Ага, такі, о, бачите, вкладення вже не треба робити. Хай буде, зараз тільки головку зніму. Так, головка січень місяць дев'ятнадцятого року, посаджена на герметик, так як має бути, по форсункам сухо. Заливна у нас, конденсату ніякого немає. Тут все добре. І рівень мастила. Є серединка. Зараз масло розіг-, розігнало, то турбіна суха. Все по мотору добре.
Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Е, відповідно, в посиланні будуть наші контакти для перевірки в двадцяти містах України, швидкий автопідбір і сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, де вбиваєте в продавця, вбиваєте в продавця, <laughs> берете в продавця номер, вбиваєте в Car Vertical і вже будете знати, чи варто авто розглядати для придбання, чи для перевірки, е, ну і себе вберегти. І не потратити гроші в першу чергу на огляд, ну і на купівлю неякісного авто. Тому хочемо побажати щастя, здоров'я, любові, всього вам самого найкращого, позитива, добра, грошей, тепла вашій родині. І все в нашій державі буде добре, я впевнений на тому сто процентів. Ну, як і ви впевнені. Е, лайка і до скорих зустрічей.